Добрий день! Як робота?
Мало.
Порушників багато?
Хочете що, з нами подивитися чи що?
То я стояв, дивився, що нема порушників.
Ось слабо. То не їде.
Щось не їде, дощ.
Дощ, напевно, перешкоджає.
Перешкоджає що?
Порушувати?
То то добре?
Я не маю нічого проти.
То треба дощ замовляти, щоб не порушували, правда?
Наразі не маємо нікого.
Кому вам, вам, вам може і треба?
А вам що, треба, щоб...
Наразі не маємо нікого на небесній канцелярії
А нам, а нам все рівно, нам навпаки, якщо.
Вам що, навпаки, вам треба, щоб порушували, чи що?
немає.
Чому?
Ну а як? Ну ви кажете, що вам навпаки.
Ні, я кажу, то хіба що вам, а нам все рівно.
Ага. Ні, ну нам добре, як не порушують.
Сто процентів.
Правда? Аварійність менша. Але і хабарі менші.
Що ви знаєте?
Правда?
Сто процентів.
Ну.
Але щось направду ні.
Ну то, то добре. А тут десь зараз буде їхати знайомий, буде порушувати і буде пропонувати хабар.
Да?
Серйозно?
Ну.
Ну ми, згідно чинного законодавства, йому
Випишіть протокол, правильно? Правильно?
хабар випишемо такий.
Він мені, він як подзвонить, я приїду, буду свідком, добре?
Сто процентів. Що що?
Кажу, він як мені подзвонить, я приїду, буду свідком, щоб йому впаяти.
О!
Добре?
То є!
Як скажете.
Добре? Добре, все, щасливо.
Щасливо.
Гарної служби.
Дякую.